Шановні, доброго дня і вже вечора. Короткий звіт про рибалку на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, сьогодні посчастливилось мені побувати на Дністрі. Так, возле маяк. Ну, що сказати, приїхав рано, а вже містов е, не було. Там прийшлось в камишах собі добувати містечко. О, да. Ну, місто було, що можна було ловити тільки одною удочкою. Я, як завжди, ловлю маховою удочкою. От, один крючочок, поплавок. Ну і от, будь ласка, такий, що, що треба сказати? Погода, конечно, жарка. От, ветрена. Вітер був такий, що невозможно було закидувати удочку, мішало. Ну, так, місто було так собі. Но глибина була нормальна. Жара стояла, конечно. Но рибалка требує жертв. Значить, сьогодні клював карась непогано. Так що я тут розділив. От, сьогодні рекорд у мене по цьому сезону сім карасей, причому карась такий от дністровський, грам по триста чотириста. Такий карась витягнуть на удочку, одне задоволення. Він так хорошо. Ну, а тут е, ось плоскірка, от, і пару, е, значить, е, пару штук е, плітки. Оце така сьогодні рибалка. Я десь рибалив до п'ятої години вечора. Ну, я думаю, кілограма три риби тут є. Якраз е, то, що положено рибаку за день рибалки по нашим законам українським, можна забрати. От. Повне задоволення, звісно. Жарковато було. От. Да, прийшлось е, е, в чоботях, бо щоб добратися до хорошого місця, до глибини, прийшлось стояти у, в чоботях у водички. Ну, зато непоганий результат.
Сейчас буду заниматься очисткой. Вот. Да. Так що, друзі, така ситуація е, із рибалкою. Рибалив я е, в основному на е, наживка в мене була мана, манка, от, наживка, а підкормка зварив крупи із е, насінневим е, семечка, піджарив насіння соняшникове і е, перемолов на кавомелки, да, і тоді додав до каші. Значить, ще до каші, так дивився, роблять професіонали, додав чорнозему, все це перемішав і, як говориться, клював. Причому перший улов був карась. <laughs> Такий, таке задоволення. <laughs> Значить, закинув. Ну як, поки виставив глибину, поки приготовив манку, так, в общем, пройшло время. Перший заброс і такі, така покльовка, і карась. Ну такий, я ж говорю, що карасі, п'ять карасей, та, та де чотири карася кілограм. Отакі, друзі, е, е, справи по рибалці. Такий сьогодні звіт. Так що можна їхати на Дністер. От. Було багато рибаків. Всі в основному на спінінги. От. А я пробував спінінг, в общем, на спінінг в мене не пішло. Зацепи, е, зацепилось, в общем, прийшлося обривати е, оснастку. Коротше, саме лучше на махову удочку. Так що, друзі, всім рибакам бажаю ні хвоста, ні луски. Їжджайте на Дністер, от, займайтесь рибною ловлею, поки є тепло, літо, осінь. От, а зимою будемо згадувати. Поки все добре. Всім мирного неба. До побачення і до нових зустрічей.